Ви пам'ятаєте, хто зображений на гербові Києва?
Ні, не пам'ятаю, як виглядає герб Києва.
Каштан.
Не пам'ятаю.
Ні, не знаю.
Хто або що на гербові? Може, знаєте, що на гербові зображено?
Ну, лев, может быть. Нет, не лев, замок.
Ну, казак, лев, трезубец, собственно.
А я не знаю, как выглядит герб Киева, я из России.
Перепрошую, але я одесит. Я можу сказати про Одесу, а про Київ ні. Якщо я вірно пам'ятаю, здається, зображений янгол. Так, брама та янгол.
Ну, ви знаєте, навіть.
Бачите, щось близько.
Ангел, так, якщо я не помиляюсь.
Близько.
Зараз хвилинка.
Ну, крила є точно.
Так, він ще, здається, йому пам'ятник стоїть, так, на Майдані?
Значит, Ольга, Михаил. Нет.
Княгиня Ольга.
Княгиня Ольга разве?
Ну, ні.
Нет, Михаил. Михаил, вот этот вот с крыльями освободитель, это покровитель Киева.
Да. И княгиня Ольга
Правильно? Я права?
Каштан є, здається. А, Архангел Михаїл, боже, що я говорю таке. Цей герб вже з середньовіччя, він герб Києва.
Немає таких, знаєте, глибоких знань, щоб розказати історично, але я знаю, що вважається захисником Києва.
Герб Києва – це Архангел Михаїл.
А чому, може, знаєте, чому саме він?
Тому що він захисник Києва.
Хотим сказать спасибо Киеву за то, что это такой великолепный город. <laughs> И я обязательно узнаю, кто на гербе изображен, потому что я Киев очень люблю.